Привіт, малята! Погляньте на малюнок. Хто на ньому зображений? Що роблять діти? Так, правильно, вони читають книгу. А ви любите читати та розглядати книги? Але знаєте, є такі діти, які не бережуть книги. Вони рвуть сторінки, жмакають, описують книги, і від цього книгам стає дуже сумно. Коли, наприклад, людина захворіє, вона йде до лікарні. А от коли захворіє книга, у неї є теж своя книжкова лікарня. Я лікар книжковий, я книги лікую, я хворі сторінки їм ремонтую. Мої пацієнти брудні і з дірками. Кому з вас погано, ходімо із нами. Я дам вам сорочку з паперу і клею, щоб книги зціліли, в лікарні все є. Тому якщо сторінки вашої книги зім'ялися, що ж треба робити? Зім'яту сторінку книжки кладуть між чистими аркушами і прогладжують теплою праскою. Не пересушіть, бо сторінки стануть ламкими. Але самостійно ми праску не беремо до рук, лише з дорослими. Якщо ж тебе розірвалися сторінки, треба їх заклеїти або клеєм, або скотчем. Книги наші друзі, ти їх не ображай, навчись їх зберігати, люби і поважай. Тож перегляньте всі свої книги, і якщо ви побачите, що якась із книг захворіла, обов'язково полікуйте її.